Всім привіт, друзі! І нарешті, нарешті я вирішив зняти ролик. Я насамперед сам цього дуже сильно чекав, але ніяк не міг зібратися з думками, що ж його таке зняти. І, до речі, так і не зібрався і вирішив зняти містичні наші пригоди в Майнкрафт. Так, ось якесь ось таке буде відео. На тему, чому так рідко виходять ролики, скажу, що насамперед я знімаю ролики тільки тоді, коли мені дуже хочеться, а останнім часом чомусь мені не дуже хочеться. Не знаю, можливо, це зв'язано з роботою, що я приходжу втомлений і мені хочеться просто відпочити. Але зараз не про це. Ми продовжуємо проходити нашу пригоду містичну, і нам потрібно знайти, де це наші досягнення. Боже, а де що, де? Я вже нічого не пам'ятаю, що тут, де тут і як тут. Так, це ні. Це знову ж таки ні. А, ось. А, нам треба... Ось цей меч ми зробили. Це я не знаю, що таке. Нам треба знайти ключ от цього короля, лорда, оленів чи якось так. Ключ цей може бути, напам'ят... нагадаю вам, взагалі де завгодно. В любому куточку цього світу, в любій будові, в любому, в любій скрині. Так що будемо обшукувати абсолютно усе. Беремо ось цей мечик. О, отуди я вже йти автоматично не хочу, тому що там циклопус. Любі друзі, там циклоп. Оце то я прийшов. О, прекрасно. І що мені з цим робити? Треба було б трішечки його ось якось посортувати. Так, оце сюди, це мені теж не потрібно. Це мені теж не потрібно. Тут просто нереальна кількість зайвих речей у мене в скрині. Добре, ось так ось. А, до циклопа я не бажаю взагалі підходити, тому що це така ось нелюдська істота, але там є скриня. А в скрині може бути, власне, той ключ. О, ні, він дуже близько, друзі, він дуже близько. Ні, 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 ні. А, має шанс, утікай. Там, до речі, теж якась будова. А, циклоп, добре. Тобто це погано, але взагалі добре, що ми його якби побачили першими, а не він побачив нас і... Що це було? Боже, ага, це цей ліс, як я злякався. А за ким він там, власне, бігає? Так, тут у нас... Що це таке? Це що таке? Що це було? Це якийсь череп оленя чи що? А я тебе можу завалити? На тобі. О, а це боляче, а це дуже боляче. Так. Їх два, їх два. Е, стали за дерево, як наче ні в чому й не бувало. Е, Ех. Що це було? Я не знаю, що я, що я тільки що завалив. Та ти вспокойся, бо я тебе зараз вспокою бігом. Е, так, їсти, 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 їсти. Е, може це є цей оленячий лорд? Чи як воно там? А, а! Він завалив курку, ціпку завалив. А ми завалили його. Добре, я завалив тебе, ти завалив ціпку. Все, нічия. Е, взагалі-то мені теж тут не дуже хочеться знаходитись. Тим паче, що там теж є якась будова. І, і все. І на нас одразу напали. Що це таке полетіло? Якийсь дрон. Що происходить? Якесь дивне місто. А це що таке, слухайте? Нічого собі тут. Я так, як, до речі, щоб ви розуміли, трішечки до початку серії відлетів. Е, темна душа. Е, так, темна енергія. В ній, в ній сконцентрована темна енергія. На початку серії, перед серією, я трішечки відлетів, тому що, мені здається, в тому клаптику карти ми вже просто всіх знищили, кого тільки могли. Легіонери! Хеві метал! Ага, ти злий, я вже це зрозумів. А, замерзни. Ха! А ви мені нічого не зробите. А в мене є іще лук. А диви, як я по тобі гарно трапив, а? Огонь! Так, іди сюди. Де ти? Що у вас є, власне, доброго? Вау, у вас тут прям таки багато. А можливо ви... Ні, він не добрий, він не добрий. Так, замерзни. Яка крута штука. І тепер просто бум, бац, хряц. Все. А це що таке? Е, залізна пластинка. Добре, навіщо вона мені? Давайте будемо зараз їх по однесенькому виманювати. Оце вас тут так багато. А чому вас тут так багато? Hello, пацани! Так, утікаємо. Е, дуєм, дуєм, дуєм. Задули. Отак, отак. О, це мені прям таки подобається. Але я не знаю, навіщо я це роблю. Що у вас є такого цінного? А, добре. Раз ми йдемо до тої будови, все-таки подивимося, що там є. А потім будемо готувати план капкан для наших друзів, не друзів і тому подобне. Так. А, це така ця маленька построєчка, це я знаю. Але вже тут треба все обшукати, щоб все було далі добре. І можна рушати. Так. <gasps> Чорне порося!
Добре. Зо... Овенкі. Е, так, переповнений темною енергією. Е, так, треба використати на плачущому обсидіані, щоб призвати Оленя Лорда. Все-таки ми це зробили, друзі. Але де нам знайти, власне, плачучий обсидіан? О, оце вже прям таки загадка. А, так виглядає цей ключик. О, де нам знайти плачучий обсидіан? У мене такого нема. У мене є звичайний. Якщо ви знаєте, як зробити з нього плачучий, можете мені це сказати, але я, чесно признаюся, не знаю. Добре. Ем, раз тут така багата місцевість, можемо піти подивитися, можливо, десь ми тут його і знайдемо. Знову якийсь вояка стоїть, навіть декілька. О, там медуза Горгона. Що таке? Я не поняв, я, я ж дую на тебе. Ти тобі що, не холодно? На тобі, на тобі. А, так тобі якийсь ти не сильний, я думав, ти сильніший. Так. Come to me, come to me, come to me. Дуєм, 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 дуєм. Вистачить? Вистачило якраз. Бомба. А, і, власне, медуза Горгона є там, але чи зробимо ми їй щось невідомо. Мені здається, що ні. Але хочу вам показати крас-, класну штуку, подивіться. Оп. Потім. Оп. Ось так ось. Оп. Боже, як це круто. Я просто, просто нереально крутий. Оп. Оп. Що це? Здалося, що щось до нас пливе. Так. Оп. Ви спитаєте, Діма, Хагі, навіщо ти туди йдеш? А я що знаю? А, зараз ми втопимося. Так, ось так, ось так, давай. Не підводь мене, штукенція. Так. І ще трішечки. Добре. І ще чуть-чуть, зовсім капелючку, так. Майже дійшли, але <laughs> що ми будемо з нею робити? Я просто не представляю, воно ж таке сильне. А, давай. Ось так ось. Ну, зараз ми спробуємо їй десь дещо зробити. О, красота. Для початку. Для початку треба, щоб нам ось ця штука трішечки відійшла і відкатила, так скажемо, по-модному. Так. Так, бачу. Бачу. Ага, нічого, бачу. І десь іще буде, так? Ось. Ура! Ні? Ой, боже, як страшно. Ой, як страшно.
Уже там бачив, тільки що щось бачив. Онь, воно плаває! Воно там плаває, воно там плаває. М. Чим це мені зупинити цю водичку? Е, власне, ось так. Зупиняйся! Зупиняйся, вода. А, а кірка? А де моя кірка? Оце то я зробив. Оце то так. А, справа в тому, якщо ми доста- дістанемо голову медузи Горгони, тоді нам нічого зовсім не страшно, тому що що? А, ой, ну це вже грай. На тобі. Що таке? <laughs> Ну, не вийшло, ну що ти зробиш? Я навіть і не думав, що у нас це вийде. Але попитка не питка, там селище відьом. А що це я так зле прилетів? Взагалі, взагалі всюди якісь вороги. Добре, плачучий обсидіан. Давайте будемо шукати плачучий обсидіан. А, взагалі, де він може бути? Йдемо десь туди. Це такі невеличкі портали, я пам'ятаю, де є об, об, обичний якби обсидіан і такий не дуже звичайний, такий плачучий. Ні? Здається, так. У мене броні нема, що? А це як так сталося? Тільки що було усе, а вже немає нічого. Гаразд, не забуваємо, що там десь бігає циклописько. Ось там його печера. Ом, це що таке? Ні, це не воно. Ага, тут я не можу відкрити, тому що мені треба обсидіан. Обсидіан, плачучий. Чи який обсидіан? Мені треба кірка для початку. Так. Це я не знаю взагалі, що це таке. Що це за будови, що це таке. Це, напевно, лише так, для декору. Так, створене. А, скринька, наша скринька. О, оце вже мені більше подобається. Мапа скарбів. Ми знайшли якусь мапу скарбів. Е, де вона, власне, та мапа? Де вона? Ось тут вона, так. Е, мапа скарбів. І скарб у нас знаходиться... А де ми? А де ми? О, як читати цю карту? Ага, ось ми, бачу. Нам потрібно до води, тобто треба нам сюди. І коли ми прийдемо до води, ми зможемо дізнатися, де, власне, ти є скарб. Оце такі мені квести подобаються, навіть дуже. О, пацани, heavy metal.
Треба швидко-швидко бігти, тому що тут все на світі, вся нечисть позбиралася. А що б мене... Що з вами не так, любі друзі? Що це таке робиться? Їх тут просто нереальна кількість. О, оцих я знаю, пацанів. А де ваше селище? У вас же ж тут нема навіть селища. М. До води ми якби дійшли. Так? Боже, нічого не бачу. Взагалі. Ось вода. М. Так. Що таке? Хто? Що це таке робиться? Ти подиви. Ой, як тут прекрасно, прям не хочеться звідси утікати навіть. О, як добре, так. Але, але де є той скарб? Скарбисько. Це ми вже задалеко відійшли, напевно. Так. Я тут навіть такого нічого приблизного й не бачу. Хм. Дивна ця карта, можливо, це якась обманка. Ой. Так, постараємося дуже швидко знайти плачучий обсидіан. Ну ось, друзі, знайшли, знайшли ми цей плачучий обсидіан. А хто це по мені стріляє? <gasps> Це ти такий був малесенький тут негідничок. От кого я тут не думав зустріти, так це тебе. М, До речі, це було таки далеко, щоб ви розуміли, але ми його знайшли, я прописав спаунпоінт, і тепер ми зможемо активувати цей ключ, я вообще так сподіваюсь. Ой Боже, отож зараз мені намилять шию, відчуваю прям, от прям відчуваю я. Так, що це? Так, угу. <gasps> Ого! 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 Ого, це що таке робиться і чому ніч? Ось ці черепи, що на мене нападали, так? Почекай, дай мені поїсти. Не стрілять. О, Овенлорд. Овенлорд. Гаразд, Овенлорд. Я його бачу, хоч він дуже дико виглядає. Я взагалі не розумію, що воно таке і з чим його їдять, і чому на- настала ніч. У мене ж є стріли, ні? А де мої стріли? Я тільки що підбирав стріли. Взагалі-то, ні. Що таке? Ось, ось стріла є. І зараз будемо стріляй. Вогонь. Ого. Ані трішечки не забралося. Любі друзі, що робить? А де павук? А, добре, будемо зараз їсти. Е, щит ось так ось сюди. І сподіватися, що, власне, це нам допоможе. Так. Ну, хоча б разочок його вдарити було би добре, так? Слухайте, а ці мечом прям таки ми його дубасимо непогано.
Е, так як у нас тут прописаний спавнпойнт, ми можемо дубаситись далі. Так. Так, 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 так. Ну, така у мене тактика. Що зробиш? Так, так, так. І ми дізнаємося, що ж все ж таки сталося з нашою родиною і з нашими всіма близькими та рідними. Так. Почти майже половину зніс. Хух. А треба цю штуку використати, так? <gasps> Не використовується. Добре, добре, добре. З ним б'ється краб. Краб — це моя підтримка, опора та надія та оборона. Так. Павук, іди звідси, так. Оце то ти мощний. Слухай, ти прям як дракон. З дракона побідив і тебе побідю, так? Держи, тримай. Зараз тобі насовую цілі сандалі. На тобі, на тобі, на тобі, на тобі, на тобі, на тобі. Є! Ми перемогли? Здається, перемогли. А що нам за це дали? О, якось мені не зрозуміло, що це. Е, ш- Получить п'ять, п'ять уровня опыта. Добре, а що це, власне, нам дало? М, Досягнення. Ну, убили, а далі що? Щось я не зовсім зрозумів. І що? Перемогли нічого? Тихо, тихо, успокойтесь, успокойтесь. А чому, власне, якось так. Ага, ось нам іще щось випало. Е, власне, що ми можемо викинути? Ось це? Во! Тепер у нас навіть якесь є досягнення. І що це? Е, щоб відкрити і досягнення. Ключ. Ось оце у нас досягнення. Добре. Їмо і відкриваємо. Що це таке буде? І що це випало? <gasps> Ключ. Та тихо, успокойся. Успокойся. Так, є, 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 утікай, утікай, утікай. Добре, добре, добре. Е, їсти, їсти, їсти. І знову ключ випав. Що це? Е, переповнений темною енергією. Е, так, використати на плачучому обсидіані, щоб призвати оленя лорда. Так я ж уже ж призивав. Що таке? Я ж тебе вже вбив. Добре, друзі, будемо це виясняти в наступній серії. А зараз на даний момент дякую всім за перегляд і до зустрічі!